Ну що, сьогодні побачили, що таку дітвору викинули в ліс. Це люди, це просто щось неймовірне, це знущання. Господи, коли у вас совість появиться? Одненьке знайшла, зараз буду шукати інших. Ох, так не можна, воно геть маленьке, воно геть голодне. Все, все, маленьке моє. Ну що, одненьке я знайшла. Вон, подивіться, як воно бідне за мене тримається. А іншого, на жаль, не знайшла. Хочу вірити, що його хтось просто забрав. Бо якщо воно там лишилось, йому там не жити. Це дитя просто виснажене настільки. Ну, я не знаю, що в голові в того, хто викинув посеред лісу, що воно собі розраховувало, що це котеня буде їсти, не знаю, ягоди, гриби, що його чекає, яка доля його чекала там. Не розумію. Ну все, одне дитятко несу вже в безпеку.